В голове, в щеке, все осколки.
В Чернівецькому військовому шпиталі зараз лікуються 14 поранених на сході буковинців. Вони мають травми очей, лор-органів та кінцівок. Деяким знадобиться не одна операція.
Свіжі поранення є, які знаходяться вже на реабілітації. Більшість травм вогнепальні або мінно-вибухові, і це зумовлює важкість цих травм. Деяким хворим прийдеться робити етапні операції для відновлення і кінцівок, і переломів, наслідків переломів в тому числі.
Поранені військові здебільшого молоді хлопці, на камеру спілкуються неохоче.
Що там робиться?
Це не об'яснити словами.
У шпиталі кажуть, із військовими працює психолог і запевнюють, забезпечені усім необхідним для їхнього лікування. Наразі тут готуються прийняти ще одну групу поранених вояків.
Буде поступлення 7 поранених середньою важкістю, які знаходяться на етапі евакуації із Харківського центру до Чернівецького військового госпіталю.
А з Чернівецького шпиталю в зону антитерористичної операції рушила група медиків, хірургів, анестезіологів і медсестер.
Сьогодні 6 військових лікарів знаходяться на сході, де надають першу лікарську елементами кваліфікованої допомоги прямо хлопцям, які попали в цю халепу, які отримали поранення прямо на полі бою.
Майя Гуменна, Іван Чижик. Місцевий час.